Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт з півночі Київської області. Десь в областях пройшов град, а у нас стало трішечки прохолодно. У нас випікає, а показується відео, що в деяких областях повибивало все у людей. Ось така йде у нас війна із природою. Хотіла б сьогодні показати свої ромашки, які ще досі квітують, і хотіла б розказати про них, скільки вони зараз коштують. Замовляла я їх через Facebook. Тут посаджено три сорти, чотири сорти. Он далі там вдалечині страусине перо, я купувала і цю ромашку, ну, в одну із перших, а ці вже другим заходом купувалися. І ось такі лілейники зараз квітнуть. Ось такі. Це з недорогих сортів, але прекрасні. І ось цей заквітає самий ранній, такий він махровенький, ніжненький і високий. І купувався в різні часи, і вийшло, що я купила два однакових. Ну, і тепер до ромашки. Оця ромашка, вона витривала. Ось сюди ця витривала. Ось ось заквітла перша. Ми її сюди зараз зарвемо. Вона заквітла перша. І оце після неї кущик досі квітне. Досі, досі. Цей сорт, я вже заходила на сайт цієї продавчині, називається Естерріт. Естерріт. Висота десь, ну, мабуть, до п'ятдесяти сантиметрів. Купувала я його за сімдесят гривень. Сьогодні виставила, виставлена була ціна, ну, в неї альбом уже зроблений, сто двадцять гривень кущик от такої ромашки. Ну, який кущик? Одне стебеляточко.
Одна поділка, лопаточка, як назвати. Так, тепер поряд е, в поганому стані. В минулому році ця ромашка була дуже гарна. Це сорт називається Едельвейс. Коштував він п'ятдесят гривень. Сьогодні виставлена ціна п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень поділочка. І в минулому році він був високий, гарний, такий розкішненький. В цьому році, як я казала, слава Богу, що він взагалі зійшов. І був в минулому році дуже розкішний сорт. Ось залишок його залишився. Ось отакий нещасненька ця ромашечка. Вона була висока і вона була чимось схожа на снігуроньку. Цей сорт називається Аглая. Аглая. Аглая сімдесят гривень вона коштувала. В цьому році вона не виставлена, немає її в продажі. Ну, ось так. Ось така краса. Е, в далечині, там я покажу зараз зблизька сорт Страусине перо. Страусине перо один із дешевих сортів ромашки. Але така вона мені навіть більше подобається, чим інші. Так, страусине перо коштувало, не пам'ятаю, скільки, на сьогоднішній день виставлена сума сто двадцять гривень. Ось так. Так що три сорта у мене пропало, я замовляла в минулому році, і три сорта у мене пропало. І я так вирішила, що мені, мабуть, буде достатньо цієї ромашки посадити чисто, ой, чисто для себе у квітнику. Отут дерева її трішечки прикривають, і вона так гарненько, гарненько квітне. Так. Зараз покажу інші сорти.
На цій клумбочці квітне снігуронька досі. Дуже вона така витривала теж. Ось із перших, тільки ось сюди дві квіточки такі геть зав'ялі. Кущик досі тримається. Я не пам'ятаю, за скільки я купувала. Зараз ціна виставлена сто двадцять гривень. Вона ось така вона височенька. Височенька такий кущик гарненький. І так для себе, для краси то посадить трішечки. І будуть такі п'ятна, і вона довго тривала. Потім тут ромашечка нещасненька вона, я, вона начебто з квіточкою, але я думаю, господі, хоча б вона, хоча б вона вижила, щоб хоча б щось наростила, щоб гроші не пропали. Це ромашечка Gold Finch. Gold Finch. Вона повинна бути трішечки така жовтенька. Ця ромашка коштує сто п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день виставлена вже ціна. І ось ця ромашка. Коштує вона дорого, я б так сказала. Називається вона Шедевр. Е, ну, сто п'ятдесят гривень, я не знаю, я б за неї б не дала. Або це жара така, ну, так вплинула і перший рік, не знаю. Ну, вона така симпатична, ну, сто п'ятдесят гривень, мені здається, це дорого. І ось ромашечка страусине перо. Ось така. Ця ромашечка дев'яносто гривень кущик. Ну, це не у мене, я не продаю. Це там, де я купувала. Така вона. Теж вона квітне довго, тримає довго квіточку. Ну, як таке велике спекотне сонечко, то вона трішки наче вже, ну, в'яне, але вечір приходить і вона приходить в такий свій первинний стан. Ну, ось так. Сонечко б'є, виблискує, квітує мій деревій. Е, зрізала я його ось на букети і виходять нові, нові все-таки. Мене жінка питала, чи буде він по-новому. Не знаю, чи, чи це нові кущики.
Ой, оці новенькі ось сюди гілячки виходять. Чи це бокові відростають? Ну, не знаю. Лілії почали квітнути перші. Так сонце виблискує і все погано видно. Заквітла моя лілія. Ось така. А ці ще як зелені, як мур стоять. Кали квітнуть. І ось ця е, ромашечка, що з перших купувалася, ця ромашечка називається Фіона. Е, Фіона сто десять гривень на сьогоднішній день. Купувала я її за вісімдесят. Ну, я її тут поливала, поливала, слава Богу. Ось два кущика. Це два кущика тут. Ну, така краса. Заквітли флокси. Ще квітує ця трояндочка, тримається. Ну, так. Я не знаю, не знаю, де бере силу ця рослинки, ці беруть силу. Ну, жара така нестерпна просто. Нарешті, ну як нарешті, дінки моя, вже перші квіточки, вже можна їх тут зрізати. Ось сюди новенькі повиходили. Новенькі все повиходили. Ось. Тут відквітає, а збоку вже новенькі. Радує петунія. Дивіться, як уже розрослася. Уже вона майже зіткнулися кущики. Кущі цієї кали порозросталися, вже такі гарнезні зробилися. Ну, тут немає. Кущ такий великий, немає. А тут, а тут є. Така красуня стоїть між квіточками. Квіточка між квіточками. Ну так.
І тут ще квітне. Е, а ну, так, щоб я довго не думала, бистро. Як же ж він називається? Портулак. Вдень квітне тут рожевенький. Рожевенький, я його більше й ніяк його більше й не бачила. Ну, ось так. Тут полила, тільки що полила, тому що кущик там, воно де, так, мабуть, там геть уже така засуха. Просто засушило його, не знаю. І калина моя, воно де засохла. Ой, воно де геть засохла. Її треба звідси кудись пересадити. Ну, я не знаю, чи це зараз її пересаджувати, чи її просто поставити, мабуть, якусь бутилочку перевернути. Ну, і так. Ось така краса. А ця малинова така висока і така велика, просто гарнезна. І покажу гірку свою ще раз. Дуже подобається. Ось така красива. Цинія сорт Сахара. Ну, повинні були ж бути, так як я попередньо казала, різні, але всі лимонні. Ось такий гарненький кущик у неї. Якщо як заквітне, то буде дуже гарно, як усі заквітнуть. Довго він квітне, довго розквітає. Сорт Сахара, і попався мені лимонний. І ось біленька заквітла. І так, як я там показувала, оранжевенька. Отак. І тут така краса. Ну, ось так. Масюня, ти за мною ходиш, так? Да? Лілії тут, ці невмираючі лілії, колись мені сусідка дала. Одні з перших я й посадила. І ці тут, слава Богу, ось сюди осталися. Але цей сорт повинен бути такий високий, до двох метрів. Він такий, ну, просто, просто нікакейшн. І гортензії, які я купувала, будуть ось квітнути.
Розцвіла трояндочка моя та, що відійшла. Ось вона. Вона вже відквітає, мабуть. Вона вже відквітає. Вони не встигають заквітнути. Просто не встигають. А ось сюди ця, що я її постійно путаю, Луї де Фюнес. Дивіться, вона вже, я показувала, вона була вся в бутонах. Вона вже вся відквітла. Ось яка красуня. М, така. Аромат такий стоїть. Просто бомбічний. І ще покажу косарики свої. Я цей сорт, те, що ранній, вже його багато наквітло. Я його позрізала. Моя дитина буде йти на день народження. Не знаю, ось ці зірвала, ось білі тут. Білі то взагалі розкішні. Ось такі. Ось такі геть розкішні вони. Вони самі найкращі. То позрізали, поставили, бо на, на городі вони швидко розквітають. Дивіться, який колос. Аж високий, який високий-високий. Розквітло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квіток. Сім квіток розквітло. Ось такі краса. Хорошо, коли є вдома якась квіточка, що можна вирвати її, зрізати і піти на день народження чи ще кудись. Тому що квіти сьогодні дуже дорогі, дуже дорогі. Ну, ось так. Дякую всім за перегляд. Всім миру, добра і тихих ночей.